Привіт! Сьогодні вийшла така проповідь, в якій розповідається про те, як служити Богу. Більш детальну інформацію ви зможете побачити по силоці знизу. І от Ісус в нагірній проповіді сказав: «Блаженні нижчі духом, адже їх є Царство Небесне». Це дійсно так, блаженні нижчі духом, блаженні ті, хто прагнуть насититися оцим Словом Божим, насититися оцим откровенням Господнім, адже їх є Царство Небесне. І от Бог створив людину з праху земного і вдихнув в неї дихання життя, вдихнув в неї дух, і утворилася душа. І от перші люди, коли вони відкинули Бога і почали спілкуватися з дияволом, вони перейшли з духовного рівня і стали душевними, стали плотськими. І от душа, вона ненаситна. Коли в главенстві є душа, вона розтягується як ад. І людина творить на землі ад, як це зробили люди, які жили до потопу. Бог створив на землі рай, але люди його перетворили на пекло. Вони тонули в гріхах, в розпусті. І Бог затопив оцей світ. Він сховав його під землею, затопивши його водою. І спас лише Ноя та його сім'ю. Але людина і далі продовжувала тонути в гріхові. І от багато хто зараз каже, нам дана благодать, і ми живемо хто як хоче. Але благодать людині дана для того, щоб людина служила нею для Бога. Адже для Бога потрібно служити не по плоті, не по душі. Для Бога потрібно служити благодаттю, для Бога потрібно служити по духу. І от людина це відкидує і далі продовжує створювати на землі пекло. І от є 7 пунктів благодаті. І от одним із пунктів є Те, що потрібно наслідувати наставникам своїм, потрібно наслідувати людям Божим, щоб в житті був результат. Адже ті, хто це відкидує, з перших стають останніми. Адже багато хто любить наслідувати різним блогерам, різним акторам, в житті яких немає ніяких результатів. Отож потрібно наслідувати своїм наставникам, своїм людям Божим, людям, яких поставив Бог. І Ісус ще в нагірній проповіді сказав: «Блаженні чисті серцем, адже вони Бога побачать». І от коли Ісус прийшов на землю, багато хто не побачили в ньому Бога і розіп'яли Його, адже їхні серця були нечистими, їхні серця загрубіли від гріха, в їхньому житті не було покаяння. Для того, щоб було чисте серце, потрібно, щоб було в житті покаяння. Адже Бог бачить серце людини. Неважливо, яка людина ззовні, Бог бачить серце. І от багато людей говорить, що от сьогодні я життя міняти не буду, сьогодні я каятись не буду, покаюсь десь там колись. Але Ісус говорить: колись немає. Сьогодні день спасіння.